четверте вересня. Проповідь Івана Хрестителя. Дух пророцтва. Іван Хреститель був найбільшим пророком, який коли-небудь жив. Однак він не провіщав жодної майбутньої події. Він просто цитував Писання і застерігав людей покаятися у своїх гріхах. Він не вчинив жодного чуда, і багато до нього приходили та говорили, що хоч жодного чуда Іван не вчинив, але все, що про нього Іван говорив, правдиве було. Івана десять сорок один. Та Іван проповідував істину, як вона записана в Біблії. Таким чином, це має бути характерно для всіх тих, хто, живучи в останні дні, готовий до пришестя Господа і дає іншим знання, щоб і вони були готові. Давайте подивимося з Писання, що це саме так. З велінням Господа Мойсей у пустелі обрав сімдесят старішин Ізраїлю і поставив їх навколо скинії. І зійшов Господь у хмарі та й промовляв до нього, і взяв від духа, що на ньому, і дав на сімдесят чоловік старших. І сталося, як спочив на них дух той, то вони стали пророкувати, та потім перестали. І зосталося двоє людей в таборі, ім'я одному Елдат, а ім'я другому Медат. І спочив на них дух, а вони були серед записаних, та не вийшли до скинії, і пророкували в таборі. І побіг юнак, і промовив до Мойсея, і сказав: Елдат і Медат пророкують у таборі. І відповів Ісус, син Навинів, Мойсеїв слуга від своєї молодости, та й сказав: Пане мій, Мойсею, заборони їм. І сказав йому Мойсей: Чи ти заздрісний за мене? О, якби то весь Господній народ став пророками, коли б дав Господь духа свого і на них. Числа одинадцять, двадцять п'ять, двадцять дев'ять. Це було не просто порожнє побажання, а вказівка на те, що могло б бути, і що кожен дар, який можна отримати від Господа, слід приймати. Те, що такий стан речей, якого бажав Мойсей, можливий і має існувати в церкві, видно зі слів апостола Павла. Дбайте про любов і про духовне пильнуйте, а найбільше, щоб пророкувати. Як говорить хто чужою мовою, той не людям говорить, а Богові, бо ніхто його не розуміє, і він духом говорить таємне. А хто пророкує, той людям говорить на збудування, і на умовляння, і на розраду. Як говорить хто чужою мовою, той будує тільки самого себе. А хто пророкує, той церкву будує. Я ж хочу, щоб мовами говорили всі, а ліпше, щоб пророкували. Більший бо той, хто пророкує, аніж той, хто говорить мовами, хіба що пояснює, щоб будувалася церква.
Перше Коринтян чотирнадцять, один, п'ять. Коли ж усі пророкують, а увійде якийсь невіруючий чи сторонній, то всі докоряють йому, усі судять його, і так таємниці серця його виявляться. І так він падає ницьма і вклоняється Богові й каже: Бог справді між вами, вірші двадцять чотири двадцять п'ять, бо можете пророкувати ви всі по одному, щоб училися всі і усі тішилися. Коли апостол Іван на острові Патмос збирався вклонитися ангелу, який показав йому дивовижні речі, ангел сказав йому: «Та ж ні, я співслуга твій та братів твоїх, хто має засвідчення Ісусове, Богові вклонися, бо засвідчення Ісусове – то дух пророцтва». Об'явлення дев'ятнадцять десять. Тепер прочитаємо ще цей текст. І змій розлютувався на жінку і пішов воювати з останком насіння її, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове. Об'явлення дванадцять сімнадцять. Очевидно, що ті ж самі люди, які зберігають Божі заповіді, також мають і дух пророцтва. І безсумнівно, що всі Божі люди будуть зберігати заповіді Божі. Тому також безсумнівно, що кожен з людей, готових прийняти Господа, коли Він прийде, завершивши роботу, яку Він доручив їм виконати, матиме дух пророцтва. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.